Ми палац культури і мистецтва Мукачівської міської ради, аналогів якого немає в Закарпатті і не побоюсь цього слова в Україні. Це ми не придумали, це ми чуємо від артистів, які до нас сюди приїжджають. З моменту відкриття, це вже майже третій рік ми працюємо, з моменту здачі в експлуатацію, скажу, що більше сотні різнопланових артистів прийняв саме Палац культури і мистецтв. Чому кажу різнопланових? Тому що ми не базуємося тільки на концертній діяльності. Та? Це можуть бути вистави, це можуть бути колективи, які приїжджають до нас сюди безпосередньо з благодійних організацій, які дають певні свої майстер-класи або ж таки роблять навчальні процеси. А якщо взяти м- всіх тих, хто в нас міг бути, то скажу, що ми просто універсальні. Давайте почнемо з місцевих хлопців, це «Без обмежень». Вони повертаються до нас вже втретє. В грудні двадцять третього року вони відіграли черговий концерт, і одразу на наступний день ми отримали телефонний дзвінок із заявкою на травень місяць, де хлопці знову до нас повертаються. Гурт «Скай» – це три-чотири концерти. Христина Соловій – два-три концерти. Зараз до нас повертається гурт «Калуш». До речі, хлопці у нас були до моменту, поки вони пішли на відбірковий конкурс Євробачення, яке вони виграли, та? Вони були максимально здивовані, тому що вони думали, вони їдуть в Мукачево, і вони знають, що це якесь Д К. Друзі, ми не якесь Д К. Калуш це цьому підтвердження сказав, що так трошки ми шептались, і він сказав, що Палац України, їм би потрібно трошки подивитися на те, як повинна працювати місцева влада. На даному етапі ми маємо чотириста вісімдесят посадкових місць. Це розширена площа, це добудований балкон, який вміщає сто дев'ять окремо посадкових місць. Що ми пропонуємо? Ми маємо повністю все технічне забезпечення, яке ми можемо запропонувати артисту. Екран, надсучасний звук, сучасне світло, спеціальне паркетне покриття, яке дозволяє також танцювальним колективам робити різні майстер-класи та конкурси, тому що ми це дозволяємо, ми це можемо зробити. Ми надаємо артисту три гримерки повноцінного європейського рівня, гримерки з туалетною частиною, з душовими кабінками, плюс з журнальними столиками і столиками для мейку. Це також все входить безпосередньо у вартість послуг. Я скажу, що нам легко. Багато хто не розуміє і багато хто думає, що саме ми являємося організаторами концерту. Ні. Ми є місцем, яке надає в оренду для організації. Тобто певні якісь претензії ми не отримаємо, адже кожен артист приїжджає зі своїм концертним директором. І безпосередньо ми ведемо розмову з ним. З ним підписується договір, з ним вкладається угода, з ним ми ведемо всю розмову. З артистом ми доброго дня, раді вас вітати, вони всі усміхнені, вони всі задоволені. Ну і кажу, знову ж таки, грає дуже великий психологічний фактор, люди не знають, куди вони їдуть. І коли вони бачать місце, бачать е, Наші можливості, думка дуже міняється. Палац культури і мистецтв – це місце, яке надає можливість розвиватися молоді та різним творчим колективам. Адже на базі Палацу культури ми маємо шаховий клуб, який відноситься до будинку школяра. Але вони займаються тут. Понад триста п'ятдесят дітей базуються на базі Палацу культури. Також це більше десяти кабінетів музичної школи, де дітки тут, саме в нас, отримують музичні знання. Ми говоримо також про вокальну студію, студію звукозаписи, безпосередньо концертний зал. З моменту повномасштабного вторгнення ми перші, хто почали одразу робити благодійні концерти з допомогою місцевих колективів. Адже артист хоче завжди сцени, артист хоче виступати. На превеликий жаль, ковідні обмеження, вони від нас вкрали дуже багато е, різних концертів, які повинні були бути. І з моменту повномасштабного вторгнення люди просто зорганізувалися і почали працювати, масово працювати. Є різні думки, чи потрібно концерти взагалі під час війни. Є плюси, є мінуси. Проте давайте, якщо ми говоримо глобально, то скажу, а як трошки відволіктись, а як зібрати кошти, а як допомогти з психологічним фактором, а як тоді писати нову культуру і історію України, якщо не робити концертної діяльності. І саме під наш клич місцеві артисти зорганізувалися і багацько кому, різним батальйонам, різним бригадам, і тим паче нашій сто двадцять восьмій гірській штурмовій бригаді ми допомагали. Допомагали точково. Я не скажу, що це величезні колосальні кошти, але це те, що ми могли. Це ту потужність, яку ми от віддаємо, і не перестаємо це робити. Кожен концерт артиста всеукраїнського масштабу також націлений на збір коштів для зе ес у. Тобто кожен з них має свою бригаду, має свій батальйон, кому він допомагає. Кожен концерт ми помітили, що відбуваються певні якісь акції, де самі артисти мають можливість продавати певні лоти. І знову ж таки зберігаючи кошти для когось. Є досить багатько безкоштовних концертів. Ціль їхня лише єдина – це зібрати кошти для зе ес у.